Дорогі друзі, такий яскраво червоний високий автомобіль на автоматі ви знайдете у нас на майданчику. Скидочка відбувається на нього. За шість тисяч двісті можна приїхати забрати сьогодні цей прекрасний автомобіль. Е, дуже красивий, легкосплавний вісімнадцять диски, е, перефарбовані в темний графіт, гума Pirelli літня. Е, спереду трохи гірше, ззаду е, трохи лучше. Е, але є ще комплект зимової гуми на легкосплавних дисках. Є фаркоп, є камера заднього віда. Машинка компактна, але височенька. Це якраз те, що треба для наших доріг. Мотор один і шість газ бензин. Машинка на варіаторі. Е, Коробка відремонтована, точніше сюди встановлена нова, а стара відремонтована, і також можна її придбати за окрему плату, щоб у вас було дві коробки. Автомобіль на кондиціонері, на підігрівах сидінь, тут газик, тут у нас шкіряне кермо, чотири склопідйомника, електроскладання, регулювання дзеркал. По машинці все працює, є сигналізація, є автозапуск. Е, До речі, дуже корисна штучка, цей автозапуск. Ви можете запустити машину дистанційно, і влітку вона охолодиться до моменту, поки ви вийдете з дому, а взимку вона навпаки нагріється. Це дуже зручно, це дуже класно. Машинка обслужена, були місця, що треба було підварити, підфарбувати. Це все зроблено зараз без нюансів. Виглядає дуже класно. Виглядає дуже класно і ефектно. Дуже ефектно. Салончик у нас в повному поряді, текстильні килимочки. І що саме головне, друзі, це повний привод. І він працює. Такий цікавий спойлерочок у нас встановлений. Тут у нас такий багажничок, там газовий балон, тут запаска. Дивіться, запаска взагалі нова. Жодного разу не ставилась на автомобіль. І є фаркоп. L E D-підсвіточка номеров, камера, Android-магнітола вмонтована. Хазяйська машина за привабливі гроші. Друзі, приїжджайте, чекаємо вас сьогодні. Хто шукає машинку на автоматі, газ, бензин, автомат, повний привод, шість тисяч двісті.